Робіть ці вправи, і ви знімете напругу та зменшите біль в спині і покращите здоров'я вашого хребта. Повторіть десять разів. Ефективно розслабите шию та плечі, розтягнете м'язи хребта та між лопатками, знімете компресію між хребцями, позбавитесь напруги. Лікті назад, з'єднайте лопатки, округліть спину, лікті вперед. Робіть комфортні плавні рухи, кожну вправу повторюйте десять разів. Розтягнете грудні м'язи. Розкриєте плечі і грудну клітину, зменшите сутулість. Зміцните м'язи спини, розвантажите поперек. Тренуємо м'язову пам'ять, формуємо правильну поставу. Займайтесь разом зі мною, діліться з тими, кому потрібно, і підписуйтесь на мою сторінку, в мене багато корисного.